Навколо радощів так мало. Який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті марному до зорь. І гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору і мовчать раби. Німій, одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Жечі Посполитій колись жбурнув тебе Богдан. А потім хтів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Хіба не жах: своєї зброї не маєш ти в ці скорбні дні? У тебе так: два-три герої, а решта — велетні дурні. У тебе так: все безголов'я, що на багно кричить "Блакить!" Якби я міг, якби зумів я тебе, Вкраїно, воскресить. Твої шляхи — відчай і камінь, така прекрасна й, мов на гріх, ти плодиш землю байстрюками, багном і гноєм для других. У голові твоїй макуха, хіба ж ти можеш жить сама, російсько-польська потаскуха, малоросійськая тюрма? Веди ж, безумна, до загину мене на розстріли і жуть. Ах, я люблю тебе, Вкраїно, і сам не знаю, що кажу. Я ж син твій, син, що йшов за тебе на смерть і реготи не раз, той, що прокляв і Бога, й небо, аби тобі був слушний час. Я йшов кривавими житами і знов піду, де гул і мла. Лиш одного я хочу, мати, щоб ти щасливою була.